Ла-ла-ла-ла-ла. Напишу лист своєму чарівному другові. Моя мила Тіно. Га? Що це? Тут якась пляма. Чистимо, чистимо, чистимо. Не виходить. Дорогий маленький друже, я пишу тобі. Ой-ой-ой, ця пляма мене дратує. Я бачу тільки пляму. Піду знайду ганчірку і витру її. Не спрацювало. Спробую спрей. Думаю, краще просто не думати про це. Іншим разом. Ой, пляма зникла. О, вона на іншій стороні. Але чи може пляма рухатися? Треба подивитися на неї через лупу. Ого, це мурашка.
Допоможіть, допоможіть! Я застрягла!
Зараз усе буде. Трес, тріс, трас, Татті маленькою стане. Ого, а моя паличка не зменшилася. Ну, нічого, я зараз швидко врятую мурашку. Ей, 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 якось важко. Ей, майже усе. Мурашко, я прийшла допомогти.
О, як добре! Мені так пощастило. Нарешті я вдома. Чудово, нікого немає вдома. Отже, я можу пограти на комп'ютері. Круто, комп'ютер увімкнений.
О, ні, нам треба вибратися, перш ніж Місіфу почне грати.
Подивимося, у що я пограю. О, ця гра! Я дуже її люблю. Ой, цей ховрашок чомусь схожий на Татті. А? Ой. Ой. Ой, яка весела гра.
Ай! Ой! Він по мені бумкне.
Місіфу, будь ласка, зміни гру.
Це було весело, але подивлюся, що тут іще є. Гайда на рибалку. Чому ці качечки такі дивні?
Я не хочу бути каченятком, я хочу бути відьмочкою.
Як нудно, пограю краще в іншу гру. Не ця і не ця. Ось ця.
О, ні, тільки не ця. Ой-ой, тікаймо!
Постривайно. Ці персонажі схожі на каченяти горошки. Супер дивно. О, гляньте, лупа. О, то це Татті.
Місіфу, Місіфу, допоможи!
Але що сталося? Як тобі допомогти?
Використай мою чарівну паличку.
Гаразд, зрозумів. А що треба сказати?
Трес, тріс, трас, Татті і мурашка виберуться з комп'ютера.
Ага, зрозумів. Трес, тріс, трас, Татті й мурашка виберуться.
Ні, Місіфу, треба сказати, що з комп'ютера.
А, трес, тріс, трас, поверни все як було?
Ні.
А, я зрозумів, що не так. Трес, тріс, трас.
Зроби Татті і мурашку карамельками. Ні.
А, зрозумів. Тріс, трес, трас, Татті та мурашка з комп'ютера вийдуть.
Щось не так. Трес, тріс, трас, Татті та мурашка стануть нормальними. Дякую тобі.
Та нема за що, Татті. Ой, дякую тобі, Татті, за те, що врятувала мене.